Христос рождається! Славімо Його! Сьогодні сьоме січня, місто Тернопіль. Закінчився цикл Різдвяних свят у нас. Вчора було водохреща. Всіх підписників вітаю з різдвяними новорічними святами. Бажаю всім здоров'я, миру, спокою і всім нам перемоги. І гарно почати сезон двадцять п'ятого року. Хай він буде ще вдалішим за сезон двадцять двадцять чотири. А щоб сезон був вдалий, треба вже починати працювати. І от сьогодні я роблю ревізію, інжир, ревізію інжирної грядки, бо, бачите, пройшли у нас сніг, сніг пройшов позавчора, було мінус вісім, інжирна грядка була закрита. Сьогодні вже буквально два дні пройшло, вже плюс вісім. Такі перепади температур людина не витримує, як бідненькі рослини наші витримують. <clears throat> І от, щоб не запарилися наші інжири у цьому коропі утепленому, беру я з торців грядки, відкриваю і відкриваю оцей утеплювач, щоб йшло провітрювання грядки. Тут підуть коти, провірять, бо вони, було воно закрито е, дорожкою, то вони не могли залізти туди до інжиру. От, бачите, отако відкриваємо оцей утеплювач, щоб пішло інжир дихати. Не хочу далі відкривати, бо все-таки ще зима попереду. Я думаю, що ще будуть морози. О, та й тепер уже спокійний, що воно нічого не спариться. Як будуть температури опускатися нижче п'яти, то тоді знов закрию, щоб було тепленько грядці. Е, якийсь час ще буду робити в саду роботи. Обрізки персика ще рано робити. Персика я роблю по... Е, багато я не маю дерев, то я за день-два обрізку роблю. Е, мені вистачає, то буду десь аж у квітні місяці робити. Е, яблуні поступово обрізаю, щось комусь на живці, щось нутріям.
Е, Теж немає що вам показувати. Яблуні вже це їх е, сьома чи восьма вже, певно, вегетація. Вже вони перейшли у фазу плодоношення. Такі от маю сорти чемпіон. То він щороку плодоносить гарно. Це е, гала. Теж гарно заклала плодушечки. Це молоденький підсадив. Міняю трошки сорти. Фуджі. Вже в тому році сигналки були. То Катерина. Це Сіріус. Теж тільки що говорив зі Львова з чоловіком. Хотів зеленого яблука. Але нема з чого врізати. Все в плодушках. Все було залито врожаєм. Прирости великі не дає. То моді молоденька. Ще не плодоносила на слідуючий рік, думаю. Ой, вже на цей рік. Флорінка молоденьку посадив. Хоней Кріс був, видалив його. Так що така робота потихеньку. Обійшов сад, все нормально. Персики зимують гарно, бо морозів не було таких великих. Так що така ситуація. Слідкуйте за своїм садом, городом, і рослинки віддячать вам. Фундучки зараз підійдемо. Теж гарно в цьому році заклали сережку. Урожай буде непоганий. Треба тільки зробити обрізку гарно, але з обрізкою теж не спішу. Хай у мене тут їх небагато, дев'ять штучок. То що тобі мені за дві години та й обріжу. Гарно пішов. Це двадцять першого року посадка. Хто слідкує за моїм каналом, разом ми з вами садили. Вже повиростали по чотири метри. Я не думав, що так вони підуть. Тут дуже ґрунт у нас велик, е, гарний. Чорнозем поживий, поживний, плюс каплю кидаю літом, коли йде налив. Плюс мульчую із вольєрів внутрі. То теж немаловажний фактор.
Лохинка теж спить, ще теж її не ріжу. Ще деякі сорти ще листя не поскидали, бо не було у нас сильних морозів. У нас в цьому році мороз раз опустився, був мінус дванадцять, одна ніч. То під ранок пару годин було, а потім знов піднялась температура. Отака ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!